У п'ятницю двадцять третього січня майже по всій території України синоптики обіцяють опади у вигляді снігу. Десь більші, десь зовсім не суттєві, подекуди мокрі. Денна і нічна температура буде у всіх регіонах морозною за виключенням Криму та Закарпаття. На мешканців Волинської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської та Чернівецької областей очікує доволі зимна погода. У п'ятницю вночі синоптики прогнозують мінус сім – дев'ять градусів. На Закарпатті шість – вісім градусів нижче нуля. Вдень двадцять третього січня лучани, тернополяни та хмельничани можуть розраховувати на мінус п'ять – сім градусів. У Львові та Івано-Франківську буде не набагато тепліше – чотири – шість градусів морозу. У Чернівцях у світлу пору доби обіцяють мінус три – п'ять. А в Ужгороді взагалі до двох градусів тепла. Житомирська та Рівненська області у п'ятницю будуть мерзнути вночі до восьми – десяти градусів морозу. Вдень у Житомирі прогнозується мінус чотири – шість градусів за Цельсієм. У Рівному буде дещо холодніше – п'ять, а подекуди й сім градусів нижче нуля. Вінниця, Черкаси, Дніпро та Кропивницький мають у п'ятницю не дуже сильно мерзнути, адже вночі тут можливі п'ять – сім градусів морозу. Вдень на Вінниччині та Кропивниччині синоптики обіцяють мінус три – п'ять нижче нуля. А Черкащина з Дніпровщиною вирішила виділитися, тут нічна і денна температура співпадуть повністю, теж мінус п'ять – сім. Традиційно найлютішу ніч двадцять третього січня передбачається на півночі та сході країни. У Чернігові, Сумах та Харкові вночі буде дуже зимно, аж до одинадцяти – тринадцяти градусів морозу. Вдень на Чернігівщині та Харківщині синоптики обіцяють незначне полегшення до мінус шести – восьми градусів. У Сумській області за світлої частини доби температура повітря буде несуттєво різнитися, стовпчик термометра опуститься до мінус п'яти – семи градусів. Ідентичною у п'ятницю має бути погода на Полтавщині та Луганщині. Морозна ніч подарує мінус дев'ять – дванадцять градусів. Вдень температура дещо підвищиться до п'яти – семи градусів нижче нуля. На Донеччині обіцяють трохи вищу температуру двадцять третього січня. Вночі мінус сім – дев'ять, вдень чотири – шість морозу. Вірогідність снігових опадів цього дня у Донецьку та Луганську набагато вища, аніж у Полтаві. Запоріжжя намагається підтягнутися до півдня, але погода тут очікується трішки прохолоднішою. Вночі і вдень синоптики називають мінус три – п'ять градусів з невеличким сніжком. Також трішки може засніжити двадцять третього січня на півдні.
Щоправда, сніг буде мокрим. У Миколаєві та Херсоні очікується мінус один – три градуси вночі та рівно стільки ж удень. В Одесі теж спостерігатиметься паритет температур. Протягом доби очікується нуль мінус два градуси. У Криму та ж картинка, тільки протягом ночі і дня очікується від мінус одного градуса до плюс одного. У столиці України двадцять третього січня істотних опадів не очікується. Температура вночі сягатиме мінус сім – дев'ять градусів. Вдень вона віддзеркалиться до тих же показників. Синоптики обіцяють у Києві східний вітер з поривами до п'яти – десяти метрів на секунду.